Hello everyone! Let's go on our topic. Доброго дня! Продовжуємо нашу тему Health and body care. Тож, перше завдання – Read, then ask and answer in pairs. У нас є об'ява шкільного фітнес-клубу. Спочатку треба прочитати, перекласти, а після відповісти на запитання. Тож ти можеш поставити на паузу, зробити все самостійно, а потім перевірити, чи все ти виконав правильно. Тож, let's start. Dear friends, every pupil in our school can join our Keep Fit Club. You don't need special clothes, you may come in your tracksuit and trainers. We put on your favorite music and move. It's fun. The club meets on Tuesdays, Thursdays and Fridays for four thirty. Keep Fit Club. Тож, дорогі друзі, кожен учень нашої школи може приєднатися до нашого фітнес-клубу. Тобі не потрібен особливий одяг. Ти можеш прийти у своєму спортивному костюмі та взутті. Ми поставимо, ввімкнемо твою улюблену музику і будемо рухатись. Це весело. Клуб працює по вівторках, четвергах, п'ятницях з четвертої до четвертої тридцять. Приєднуйся до нас. Тож, запитання до тексту. Постав на паузу, прочитай кожне запитання, переклади і відповідай, користуючись текстом. Перше запитання. Is the club for one class only? Чи клуб лише для якогось одного класу? Do you need special clothes? Чи потрібен якийсь особливий одяг? What do they listen to while they do exercises? Що вони слухають, поки роблять вправи? What time does it start? В який час починає працювати клуб? What time does it finish? Коли він зачиняється? Наступне завдання. Write about a club at your school or in your town or village. Напиши про клуб, який є в твоїй школі, в твоєму місті або селі. Записуємо число, класна робота і розказуємо про такий клуб. чотири-п'ять речень. What's the name of the club? Who is it for? When is it? Do you need special clothes? І відповідаємо на такі запитання, коли будемо розповідати, писати про цей клуб.
Наступне завдання – match. Є декілька порад і пояснення до них. Тож треба прочитати, перекласти кожну пораду і підібрати до неї пояснення. Постав відео на паузу, прочитай, переклади кожну пораду, кожне пояснення і з'єднай між собою. Тож, let's start. Early to bed, early to rise, make a person healthy and wise. Рано до ліжка, рано вставати, людина буде здоровою і мудрою. You should get a good sleep. Тобі треба добре спати. Exercise can make you strong. It will be fun and won't take long. Вправа тримає тіло міцним, це весело і не займає багато часу. You should do morning exercises. Тобі потрібно робити ранкові вправи. Wash your hands before you eat. Keep yourself both clean and neat. Мий руки перед їдою, будеш чистим і акуратним. You should wash often to stay healthy. Тобі потрібно часто митися, щоб бути здоровим. An apple a day keeps the doctor away. Яблуко в день тримає тебе подалі від лікарів. You should eat good food to stay healthy. Тобі потрібно добре їсти, щоб бути здоровим. Brush your teeth and, did you hear? See your dentist every year. Чисть свої зуби, почув? Тоді будеш зустрічатися зі своїм стоматологом раз на рік. You should take care of your teeth. Тобі потрібно піклуватися про свої зуби. Додому завдання Write your recipe for a healthy life. Треба написати свій власний рецепт здорового життя. І друге завдання Make up an advertisement for your own sports club. Придумай свій власний спортивний клуб, дай йому назву і склади рекламу до свого спортивного клубу. Запиши. Тож, бажаю успіху, good luck and goodbye!